Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко, і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Гарнюча погода, весняна, пасмурний день. Отак і хочеться, знаєте, сказати, що ми сьогодні будемо з вами ловити щуку, але досі діє заборона. Та е, зовсім мало залишилося. Я сьогодні прийшов на річку половити рибу, як завжди, половити рибу. Друзі, дивіться, сьогодні такий класний день, і перед нерестом окунець має жерти. Має жерти сто відсотків. Тим паче, що на вулиці стоїть погода така, ну, можна сказати, стабільна. Стабільна. Трохи там дощик ішов пару днів, зараз пасмурно, вітру майже немає, тихесенько, тому хочеться пошвидше зібрати вже свої снасті і відправитись за нашими першими окунцями. Але якщо зріже якась маленька щучка, ніхто не буде, звісно, що проти. А дивіться, що в мене є, друзі. Новиночка. Новиночка, новиночка на моєму каналі. Нова котушка Daiwa Caldia двадцять першого року. Така манюнечка, гарнюнечка. Це друга Daiwa моя в цьому році. До речі, друзі, кому потрібен ванфорт, звертайтесь, продам по гарній ціні. Тут у мене шнурочок, до речі, тонесенький-тонесенький, нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять, друзі. У нас як сьогодні ультралайтові такі справи, то самий смак буде. Так, обережненько. А вудочкою у нас сьогодні слугуватиме Sportex. Sportex Neowave до дев'яти грамів. Така доволі універсальна палка. Ми нею там і грам можемо, і два-три теж буде нормально. З Калдією, я думаю, взагалі буде просто пісня. В додачу ще тоненький цей шнурочок. Супер, буде супер. Daiwa Prorex. Трохи жорсткуватий такий відразу, але подивимося, як він буде в експлуатації. Рибалити сьогодні хочу на ось такі готові вантажі. Вже готова оснастка джигрігова від Wist. Тут у мене двохграмовий зараз грузик. Якраз, ну, для моїх умов класно. Двохграмовий гачок, ой, двохграмовий грузик з восьмим номером гачка. Там можна вибрати, звісно, різні, е, різні гачки по розміру, але, в принципі, як ми на окунця розраховуємо, то вісім, шість плюс-мінус буде нормально. Прив'язувати буду напряму, без всяких застібок сьогодні. І, до речі, бачите, ну ось такий варіант у нас є. До чого прив'язати наш флюркарбон? До гачка чи до грузка? Я вибираю, звісно, що до грузка, щоб у нас більша була свобода приманки, щоб приманка трохи вільніше у нас почувалася. Мені здається, це краще рибку у нас спокусить. А першою приманкою у нас буде X-Wist в лохі, восьмий номер, два і два X-Wist. Трохи, чесно кажучи, замаленький буде гачок саме для X-Wist два і два дюйма. Але, враховуючи те, що ми будемо ловити десь під очеретом, то маленький гачок нам дасть лише одні плюси. Якщо рибка буде гарненько клювати, то вона з'їсть його сто відсотків, але і менше шансів буде зачепитися за очеретину. Перший закид полетіло. Так, шнурок новенький, катушка новенька. Ну, блін, обновочки потрібно обрибити. Обрибити гарненько. Два грамчики. Для цього місця, можна сказати, майже ідеально. Гарна така пауза. Весною я не роблю дуже різкі анімації. Зазвичай працює краще плавна подача. Хопа, і перший закид у нас без клювачки. Це добре. Я хочу сьогодні перевірити багацько місць, тому довго навіть не буду затримуватись на точках. Ну, десять там закидів. Думаю, більше для сьогодні не потрібно. Блін, друзі, тільки що така покльовочка. Як вшмякнуло. Але мимо чомусь. Чомусь мимо. Так. Так, так, так. Це у нас перше клювання. Я вже думав змінити колір приманки. Не знаю, куди воно вдарило. Так, ну спробуємо ще разочок. Я її не засік, не вколов і навіть не потримав. Тому, я думаю, рибка має відізватись. А по характеру клювання, чесно кажучи, мені здається, це мілка щучка. Ось вона є! Добрала, добрала наступного разу, бачите? Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А що це таке? А що це таке? Що це вона така сильна у нас? <laughs> Є? Маленька жабка, маленький шнурочок.
Оп. Ось і перша наша клювачка. Диви, ну заспокойся вже. Швиденько зараз її звільнити треба, поки вона відкрила пащу. Перша риба. Перша риба. Бачите, не зважаючи навіть на доволі мілкий розмір гачка, я, я досить часто так рибачу. А ще є прикол в тому, що е, ось так маленька приманка двохдюймова на невеличкому гачку тут, ну бачите, дуже багато запасу вільної гри. Тому, ну, іноді це працює. Звісно, коли активна рибка, можна було б і четвертий номер гачка поставити для кращої реалізації. А у нас сьогодні ось така риболовля. Друзі, це третє місце. В першому риба не клюнула, в другому також. А в третьому, бачите, тільки-тільки я зробив закид он туди, відразу клювачка, на другому закиді їй доловилося. Хтось підсів такий непоганський. Хе-хе. І мені здається, це так, красунчик. Красунчик окунець. Та дивіться, а як з'їв? А як з'їв? На мілководді стояв. Мабуть, уже рибка готовиться до нересту. На мілководі. Прям тут уже глибини навіть немає. Давай, малий. Ух, як добре взяв. Так, я поки що не міняю приманку. Ну, два клювання вже є на неї. Ой, гарбузик. Гарбузик, гарбузик. Прям, ну це класний, класний. Давай. Ой, побіг. А ну спробую. Спробую ще раз цього ікс-віста. Можливо, там зграйка окунців. Я, правда, трохи довго з, з ним грався. Треба було б пошвидше. Тому що якщо окунь зграйний, один клюнув, то відразу може і наступний відразу може клюнути. Був би я на змаганнях, я б швидко його кинув би в садочок і зробив би наступний закид. Опа, бачили? Є! <laughs> Є іще один. Я ж кажу, можливо, можливо в цьому місці прям зграйка.
Зграйка окунців, цей трохи менший. Так. Ну, поки що все працює. Дивіться, який красунчик. Поки що все працює. Приманка, джиг ріг. Все робоче. Робоче. А ну, за третім. Я, правда, дещо закид в різні місця зробив. Але якщо прям рибка активна-активна, то я думаю, це не стане на заваді. Перша риба є. Це добре. В принципі, і окунець, і щучка, ми знаємо, що сьогодні відкликається, бо бувають, знаєте, друзі, риболовлі, коли риба геть морозиться відверто. Дивіться, але клює, ну, досить таки цікаво. Не з першого місця я натрапив на рибу. До рибки потрібно сьогодні саме підійти. Підійти. Я десь з третього місця піймав першу рибу, далі ще місць п'ять-шість проловив, ну і знайшов трохи окунців. Тому самим правильним буде сьогодні швидке переміщування і знайти активну рибку. Це буде самим правильним сьогодні варіантом, тому що, ну я ж кажу, риба клює не з кожного місця, а клює саме, можна сказати, з першого закида. Попав під нос, зразу є. Тому просто шукаємо рибу. Підсів, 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 красунчик. Є. Бачите, я ж кажу, окунець перед нерестом трошки, трошки їсть. І дивіться, це вже другий окунь, котрий з'їв, можна сказати, в саму шахту. В саму, в саму шахту. Тобто клюють вони впевнено сьогодні. Лише потрібно знайти, де він живе. Друзі, сьогодні на риболовлі з ультралегким отаким рюкзаком від Naturehike фірми. Мені він як приїхав на новій пошті, я просто був здивований, просто шокований. Він от, ну, дійсно поміщається на долоні, я вам фото покажу. Друзі, ось такий малесенький-малесенький рюкзачок, але, в принципі, сьогодні я все в нього вмістив, що мені потрібно. Друзі, я сьогодні рибалю в стилі ультралайт, тому в мене тут чохол від катушки, повна купа силіконових приманок, як завжди, гачки, флюри. Ну, для риболовлі, в принципі, все, що потрібно. Лише я забув ножиці сьогодні. Дивіться, дуже-дуже легенький такий і дуже компактний. Має три кишеньки таких ззовні. У мене тут шапка, але сьогодні тепло. І, ну, такий рюкзачок, знаєте, можна шорти, футболку і кросівки положити і піти на тренування, чи побігати з ним, знаєте, ну, просто супер ультралайт. Супер ультралайт. І ще й два пива сюди влізе, якщо, якщо кому потрібно, друзі. Ну, доволі місткий такий, двадцятилітровий. Нейлоновий, блискавка прорезиняна така. Гарний варіант.
Калдія трохи тяжча за Ванфорда, якщо ми говоримо про однакові розміри. Ну, дві п'ятсот ес там і дві п'ятсот ес тут. Чесно кажу, мій Ванфорд, він трохи вже втомився. Ну, по техніці він, звісно, ще крутий, нічого йому не сталося. Але хід, ну, вже не той. Ну, от чесно кажучи, дивіться, якщо я кручу нову Калдію і взяти того Ванфорда, котрого я вже поюзав, то, звісно, там <laughs> різниця буде відчуватися. Це якщо хтось заморачується. Знаєте, ну, є рибаки такі, ну, от в нього там кноп йому не нравиться, знаєте, оця накладка там не нравиться якась на кнопі, і він все не буде ловити. Або як ото є там катушкотримач карбоновий, так от йому щось якась там бубка не нравиться на катушкотримачі і все. А є ще, знаєте, такі рибаки, котрим дуже важливо, щоб там замість Єви була пробка. Ну, багато різних забобон. Я трохи намагаюся не так думати. Головне, щоб було комфортно рибалити. Головне, щоб було комфортно рибалити. А то вже все інше, як то кажуться, дрібниці. Так, я хочу рибу піймати. Де наша риба? В парі зі Спортексом взагалі. Супер-супер. Супер, <laughs> як наче вони створені один для одного. Е, зелений цей шнурочок, Daiwa Prorex, зелені обмоточки такі на Спортексі. Ну, це для естетів. Вода піднялась доволі так сильно. Зараз, друзі, якраз нерест у щуки. Може, це й гарно. Головне, щоб рівень був стабільний. Бо досить часто таке буває, що... Ну, а річки ж у нас штучно зарегульовані. Досить часто таке буває, що якраз пішла рибка на нерест, десь потерлася, ну, в березі, отако в очеретах, знаєте, і вода різко впала на наступний день там, чи через тиждень. Ікра не встигла визріти, рибка не вилупилась, і, і все погано закінчилось, друзі. Досить часто так буває. Я пам'ятаю, в вісімнадцятому році, здається, стабільна була погода, стабільна вода, і риба гарно віднерестилася, саме щука в наших місцях. Через два роки, здається, та такий кльов був конкретний. Ну от риби дійсно було багацько.
Є. Така чітка клювака. Ну просто кайф. Просто кайф. Ой-ой-ой, ще й зайшов кудись. Диви. Диви, який гарнючий. О, басик, басик. Клас. Що і треба було <laughs> доказати, як то кажеться. Підійшов на місце. Перший, можна сказати, а, не можна сказати, перший закид і відразу риба. Тобто, де вона є сьогодні, де я можу до неї докинути, вона відразу клює. Навіть не потрібно вигадувати якихось там суперкрутих проводок. Просто потрібно попасти рибки під носа. Ну і ще й така клювачка була, друзі, ну прям чітка-чітка така, як ми любили. Залишилось лише дізнатись, чи це один у нас там був окунець, чи їх декілька там. Друзі, у нас клює і на пасивну приманку, і на активну приманку ми сьогодні з вами піймали. Який вибір правильно зробити? Ну, звісно, що потрібно підлаштовуватись під настрій рибки, а як його дізнатись? Потрібно міняти приманочки. Зовсім маленький. Зовсім маленький, але дивіться, ну брикається, брикається, брикається. Не самий, якщо чесно, мілкий. Сьогодні на чим... Ай-яй-яй, колючий, це страшне. Друзі, ну колючий, це страшне. Просто неймовірно. Де ті? Де ті горбачі наші? Де горбачі? Ні, ну насправді, друзі, дякуємо і тим, що клюнули. Тому що якось не в кожному місці вдається зачепитися за рибку, тому такі клювання одиночні, можна сказати. У мене, друзі, поскінчалися всі мої тонкі шнури. У мене був Vintage Tournament, Азура Сафіна була нуль два. Ну, вже там буквально бекінг видно. Так, тепер у мене Daiwa Prorex. Ну, такий гарненький. Він мені спочатку показався жорстковатим таким, але насправді гарненько, гарненько він летить.
Я його, бачите, ще й не намотав так, як треба на свою шпулю. Тут би бекінга добавить нормально ще. Щука на нересті. Я стою, поки ловлю своїх окунців, а вона в очереті тако ших-ших-ших-ших шевелиться. Ну, зараз уже е, після обіднє время, то не дуже активно там треться. Але, ну, я думаю, якщо попасти сюди зранку, або також, знаєте, щоб гарно-гарно присвітило сонечко, то можна було б ще й візуально її побачити. У нас хоч одна щучка вже і піймалася на нашого гачка. Ну, я думаю, вона просто в нересті не приймає участі, той шнурочок малесенький. То залишилось не так і довго. Зараз вона віднереститься і тижні через два, я думаю, почне клювати вже. Тоді вже можна буде, ну і заборона закінчиться, і рибка почне ловитися. Ніхто й не знав, що це риба, друзі. <laughs> Дійсно, клюнув, як, як травичка якась підвис. Ще й непоганий такий. Дивіться, якщо б збирати таких, можна було б ще й тараньки наробити гарненької. Свою рибу ми, як завжди, з вами спіймали. Можна було б, звісно, і судака на три з половиною кілограма піймати, але не кожна риболовля дає саме таких риб. Щуку ловити заборонено, та й в принципі вона зараз не клює. Треться в очереті, то залишимо її у спокої, як то кажеться, і будемо її ловити дещо пізніше. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал, зустрінемось!